Вітаю всіх! Я вже розповідала про цей додаток раніше на своєму каналі, детально показувала, як тут можна заробляти, але на той момент я не показувала вивід. Ось сьогодні я назбирала мінімальну суму і поставила на вивід на електронний гаманець. І в цьому випуску я хочу вам показати, чи прийшла мені виплата і чи справді платить цей додаток. Багато хто мені писали, щоб я зняла ролик, коли буду виводити гроші і щоб показала, як це робиться. Дякую, хто дочекався до цього випуску, я буду все докладно вам розповідати та показувати. Мені буде дуже приємно, якщо ви доглянете це відео до кінця, так само оцініть його позитивно, натиснувши на палець вгору, залишайте коментарі, також можете ділитися моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої ролики в хаосі стрічки YouTube. А я продовжуватиму. Кому невідомий цей додаток, я трохи розповім про нього, складного у заробітку тут нічого абсолютно немає. Як, які є способи тут, щоб зібрати монети, які конвертуються потім в долари і вже після можна їх виводити на електронний гаманець. Я одразу скажу, що мінімальний вивід тут на Payeer гаманець це тридцять п'ять центів, і тут на інші електронні гаманці є, на які можна вивести їх. Тут дуже багато їх, ті, що вперше чую, що я вперше бачу. Це, можливо, для іноземців такі гаманці, оскільки це іспанський сайт, як я зрозуміла, і, звичайно ж, деякі гаманці нам будуть невідомі. А для нас важливо, що є гаманець Payeer, на нього можна вільно виводити в доларах і після вже з Payeer гаманця здійснювати виведення на карту Банку України. Так, які тут способи є заробітку? Це переглядати відео, за які дають монетки, вони відразу залітають на баланс. Ось зараз я вже на цьому сайті чотири дні, і за кожне переглянуте відео мені дають сто двадцять монет. Після п'ятого відео показується реклама, яку потрібно переглянути, потім натиснути на хрестик, вона закривається і ви далі переглядаєте також п'ять відео. Потім знову реклама буде.
Дивіться, цілком відео переглядати не обов'язково. Хоча ролики досить короткі, просто можна гортати, там секунда пройшла, перегорнули відео, друга секунда пройшла, перегорнули відео. І монети все одно зараховуються. Не обов'язково дивитися повністю. Я вже проводила такий експеримент, дивилась, дивилася повністю ролик і одразу його потім перегортала. Монети ті самі, тобто не більш, не, не менш ви не отримуєте. сто двадцять монет стабільно. Дивитеся ви одну секунду відео або дивитеся повністю відео, ті ж самі монети ви отримуєте. Тепер далі. Як тут можна ще заробити? Це є справа такий ось значок Play. Ви натискаєте і переглядаєте рекламу. Показується реклама, тут потрібно її подивитися повністю, вона може тривати п'ять секунд, може тривати двадцять, може тривати тридцять секунд. Ви її повністю переглядаєте, натискаєте на хрестик, тобто закриваєте, і вам нараховуються монети додатково. Тепер давайте зараз вже поставлю на виведення гроші. Заробила на перегляді відео на балансі. Бачимо, тридцять п'ять центів вже є, і зараз буду виводити їх на гаманець Payeer. Я тисну на баланс свій, уверху тут бачимо, і мене перекидає на гаманці. Бачимо, тут велика кількість їх існує, також можна вивести на PayPal, це мінімальна сума один долар чотири центи. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Кому цікаво, можете переходити, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті без вкладень. Я буду рада вас там бачити. Так, я вибираю Payeer, внизу мені пишуть «Підтвердити», я натискаю, перекидаю на сторінку, де потрібно вказати свій номер гаманця Payeer і ввести бажану суму виведення.
Тут бачимо якийсь номер записаний. Я думаю, що це приклад. Я копіюю свій адрес гаманця і вставляю його у цей рядок. Далі вказую суму виведення, це тридцять п'ять центів. Тепер уже натискаю на «Підтвердити». Мене тут вітають, що зароблені гроші я вивела на свій електронний гаманець, та через три дні, як тут пишуть, я отримаю виплату. Але дивіться, іду тут же зразу я перевіряти свій Payeer гаманець. І вивід вже надійшов. Тобто протягом буквально сорока секунд я отримую гроші на свій Payeer гаманець. Чекати три дні, як вони пишуть, не треба. Вони приходять моментально. Вивід зараховується моментально, все працює, додаток не обманює, до речі. У цього розробника є дуже багато подібних заробітків. Це givvy Social, givvy Music, Givvy Bird. Вони також все виплачують гроші, було перевірено особисто мною і показувала це у своїх відео раніше. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Все працює. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень та буду показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!